А сьогодні, шановні телеглядачі, ми разом з вами побуваємо в гостях у дуже відомого елітарного бренда, який називається Alpina.
Не секрет, що компанія Alpina була заснована Буркардом Бовензіпеном у 1965 році у Баварії як тюнінг-ательє BMW. Наприкінці 60-х фірма переїхала в містечко із кумедною для україномовної людини назвою питанням «Бухло є?» І до 70-го року отримала статус автомобільного виробника. Існує родинна легенда, що батьку-засновникові довелося простояти зі своїм авто під редакцію одного впливового журналу мало не тиждень, доки він зацікавив когось з журналістів. Та воно було того варте. Журнал вибухнув схвальною тирадою і авторитетно заявив: карбюратори Вебера, уміло пригвинчені до двигунів BMW, додали машині цілих 15 кінських сил. На той час це був просто гігантський приріст у потужності за вельми зрозумілі гроші. Сьогодні перед нами процвітаюча компанія, яка продає не менше 1500 авто на рік і славиться своїми двигунами, налаштуваннями підвіски, унікальними салонами, аеродинамікою і витонченою зовнішністю.
А ось в цьому будинку одразу на території заводу живе засновник компанії Alpina. Відчувається, що він любить свою роботу.
За 3 дні відвідин мануфактури ми на власні очі переконалися: Alpina – затишна родинна компанія, в якій багато фахівців працюють понад 30 років. Не в останню чергу тому, що керівники компанії, дарма що заможні, поводяться скромно, відкрито і цікавляться усіма проблемами своїх робітників. У кризисні роки Alpina не звільнила жодного співробітника, а на питання, на яких авто їздять керівники компанії, один з менеджерів розсіяно відповів: на тих, що сьогодні є в компанії. Наприклад, Андреас Бовензіпен до нас на зустріч приїхав на скромній дизельній трійці «Універсал» з тканинним салоном. Щоправда, вона все одно Alpina.
Зараз ви бачите перший двигун Alpina, який має механічний впорск і дроселі. 170 кінських сил. Для 70-х років це дуже багато. А там далі ви зараз побачите двигун, який цього року виграв GT3. Над ним зараз саме і працюють.
Взагалі, двигуни – фішка Alpina. Чого коштує лише мотор бітурбо об'ємом 4,4 літра, потужністю 507 кінських сил з вражаючим крутним моментом у 700 ньютон-метрів, або дизельний варіант D5 потужністю 350 сил з тими ж 7 сотнями ньютонів. Звичайно, пересічний глядач може сказати: бачили ми і не таку потужність. І матимуть рацію, але чи бачили ви на них заводську гарантію? А от Alpina і BMW на свої монстри гарантію дають, що означає значний моторесурс і надійність, інакше проект би давно вилетів в трубу.
Саме зараз на цьому станку буде виготовлено маховик для Alpina 87-го року. Гарантія для компанії – не пустий звук.
Іншою конкурентною перевагою Alpina з упевненістю можна назвати унікальні салони, які виготовляють на індивідуальне замовлення. Вартість удосконалень з легкістю може досягати 20 тисяч євро. Що стосується індивідуального підходу, саме українці, наприклад, ввели моду на двобарвні комбіновані салони, які тепер із задоволенням замовляють в Америці та Арабських Еміратах.
Якщо чесно, ми з товаришем замовляли гаманці Монблан, але авторські права. Alpina це все дуже сильно контролює, але такий автомобіль — це теж непогано.
Шкіру, якою оздоблюють салони автомобілів Alpina, на сьогоднішній день може собі дозволити лише Rolls-Royce. Називається вона Лавіоліна і, за твердженнями багатьох клієнтів, має невимовні властивості і здатна подарувати нові відчуття якості і розкошів. Про вміння закрійників Alpina яскраво свідчить той факт, що вони із задоволенням консультують нинішніх шкіряних майстрів з Гудвуда, яких важко запідозрити в профнепридатності. Але, безумовно, особливістю заводу Alpina є своєрідний симбіоз знань і сучасних технологій. Компанія не економила на багатомільйонних інвестиціях у суперсучасне остаткування, яке не лише економить час і гроші, але ще й підвищує якість продукції.
Звичайно ж, дуже великою частиною життя Alpina є автоспорт, в якому компанія здобула дуже багато перемог, і цей автоспорт дає їй ті самі інновації, які роблять бренд дуже бажаним у споживачів.
Тріумфальним періодом для Alpina можна вважати 70-й рік, коли Alpina виграла європейський кузовний чемпіонат, гонки з підйому на пагорб, раллі і навіть гонку 24 години СПА. Завдяки фінансовій підтримці BMW за кермом Alpina тих років їздив сам Нікі Лауда, майбутній триразовий чемпіон світу у Формулі 1. У наш час Alpina теж бере участь в спортивних баталіях. Цього року маленькому і не дуже багатому виробникові вдалося перемогти в престижному європейському чемпіонаті GT3. Заряджена шістка переконливо об'їхала і Lamborghini, і Ferrari, і Porsche.
А зараз ми знаходимося у підвалі, де зібрана найкраща колекція вин від Alpina. Вартість деяких екземплярів становить 25 тисяч євро.
Чесно кажучи, такому набору захоплень, які перетворились на багатомільйонний бізнес, можна лише позаздрити і в черговий раз погодитись з мудрістю про те, що успіхів можна досягти лише в тій справі, яку по-справжньому любиш. З вином і суперкарами це не складно.